Ну, гляньте на цю дитину. В здоровому тілі <laughs> здоровий сон. Комарик, я одна працювати должна, да? Тобі дуже гарно на коєчці спиться. Скажи, мама, отвянь. Тобі хорошо, моя детка, да? Да? Ну, спи, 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 спи. Спи, моя кошечка, спи. Лягай, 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 мордяшку, давай. Як ти спала тільки що. Щоб мені так жилося. Давай, давай, закривай очі. Отак. Ляп-ляп. <laughs> Скажи, моє місце не лізь. Редя, бач, місце зайнято. Комарик, я йду на вулицю.